А завжди кісти або кістоми визивають якісь симптоми? І як е, жінці зрозуміти, є в неї кіста чи немає в неї кісти?
А, на жаль, в більшості випадків і кісти, і кістоми а, ніяких симптомів можуть не визивати. Тобто жінка собі е, живе своїм життям, соціальним життям, е, звичайним, е, щоденними, е, якусь щоденну роботу виконує. І іноді при фізичному навантаженні може відчути якийсь дискомфорт, там справа або зліва. Але в більшості випадків навіть не мо-, це виявляється на ультразвуковому дослідженні при візиті до гінеколога, при плановому візиті або візиті з іншої причини. І це і є та сама проблема, тому що поки вона не турбує, ну, якби жінка здорова, вона нічого не відчуває. А коли починає турбувати, то це іноді може бути симптомом такого загрозливого стану, тому що функціональні кісти, так, ми кажемо з вами, що вони прості, нічого страшного немає, вони в більшості випадків самі проходять, але при фізичному навантаженні або під час статевого життя вони можуть призводити до загострення, тобто гострого стану, загрозливого для життя, розриву цієї кісти або щось.
Тоді давай... Тоді коли треба жінці звернутися до лікаря?
Жінці треба звертатися до лікаря, ми про це наголошуємо, планово, постійно, регулярно, і навіть якщо її взагалі нічого не турбує.
Постійно, так.
Ми це вже проговорювали під час попереднього підкасту.
Угу. Угу.
Але якщо є десь якийсь дискомфорт, є якісь десь порушення менструального циклу, затримка менструації, або під час фізичного навантаження якісь больові відчуття з'являються, однозначно одразу ж треба піти до лікаря, зробити ультразвукове дослідження і потім вирішувати питання, є там кіста чи немає кісти, або є якийсь, якийсь інший стан.